Доброго дня! Сьогодні поговоримо про шийний відділ хребта, а саме про грижі в цьому відділі, про їх симптоми та діагностику. Одним з найчастіших симптомів грижі в шийному відділі хребта є біль та обмеження рухливості. Біль може локалізуватися в різних ділянках в залежності від того, на якому рівні грижа і який нервовий корінець затискається. Бути біль в потиличній ділянці голови, в привушній ділянці, біль в самій шиї, в надпліччі, в плечі або повністю у всій руці. Ще одним частим симптомом грижі в шийному відділі хребта є оніміння, а також ділянки зниженої чутливості, які будуть з'являтися в зоні іннервації ураженого корінця. Також в деяких випадках може виникати слабкість в ураженій кінцівці. Щодо діагностики, основним діагностичним методом є МРТ шийного відділу хребта, яке дозволяє виявити грижу, побачити, на якому рівні вона знаходиться, визначити її розміри та ступінь здавлення нервового корінця. Цей метод діагностики для нас так важливий, тому що схожу клінічну картину можуть мати і інші не менш серйозні захворювання, наприклад, синдром карпального чи кубітального каналу, інфекційні захворювання внутрішнього вуха, захворювання щитоподібної залози, нейропатія потиличних нервів та багато інших. Тому, якщо у вас з'явилися якісь із даних симптомів, звертайтеся на консультацію для подальшого визначення їх причини та лікування.